Пані Марії 76 років. Вона жодного разу не курила і своїх дітей від шкідливої звички вберегла. Каже, здоров'я треба цінувати й підтримувати, бо без нього і життя не буде. Жінка все життя у русі. Певна, це запорука довголіття.
Я стараюсь. Я знаю, що треба в такому віці проходити не менше 6 тисяч кроків. І я стараюсь це робити. От, наприклад, зайшла поки на базар, поки з базару.
Нині ж долучилася до інформативно-оздоровчої акції від Хмельницького обласного центру контролю і профілактики хвороби МОЗ України й перевірила, у якому стані її артеріальний тиск.
Розслабляйтесь.
Крім того, у палаці можна було пройти анонімне анкетування курцям. Така звичка приносить значну шкоду здоров'ю, впливає на фізичний стан та спричиняє хвороби.
З останніми роками, не взагалі не з початком війни, а взагалі останніми роками, багато почастіше серцево-судинні захворювання, інсульт, інфаркти. І, на жаль, останній період, коли у нас йде війна, вони молодіють, ці захворювання молодіють. Для того, щоб ці захворювання не було, щоб вони відтягувалися як на більший період, треба людям рухатися, треба здоровий спосіб життя вести.
Анкети допомогли визначити рівень залежності від куріння. В опитаних він високий. Втім, відмовитися від згубної звички можуть. Їм рекомендували замість цигарки з'їсти яблуко чи випити води, шкоду замінити на користь.
Ми опитуємо, як вони відносяться до тютюнопаління, палять чи ні. І заповняємо анкетку відповідно. Ось така анкетка, наскільки людина залежна від тютюну, чи спроможна вона зменшити тютюнопаління з метою покращення свого здоров'я, як це впливає на здоров'я, розповідаємо. І заповнюємо така анкетка в залежності від кількості балів. Є в людини нікотинова залежність, яка вона низька, середня чи високий рівень. Якщо високий і людина не може з цим справитись, рекомендуємо звернутися до свого сімейного лікаря.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.